Часу, як, як над країною офіційно було піднято синьо-жовтий прапор, ми пережили кризи та підйоми, втрати й здобутки. Ми з ним переможемо у цій кривавій війні. А державний прапор буде символом свободи, єднання та слави нашої країни. Він уособлює у собі усі прагнення та надії народу на краще майбутнє. Розпочинаємо урочисту церемонію підняття Державного прапора України. Право внести державний прапор України надається ліцеїстам обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою в місті Острог імені Костянтина Івановича Острозького Рівненської обласної ради. Державний прапор України внести.